Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді.
Вийшов з автомобіля, в якому перебуває в стані з зовнішніми ознаками алкогольного сп'яніння.
Автомобіль. Алло, не керував я цим автомобілем. Звісно, алкогольне сп'яніння, сидів ззаді, не керував цим автомобілем.
Назвіться, будь ласка, назвіться, будь ласка. Ви їхали в даному автомобілі, який знаходиться, який знаходиться позаду вас,
Ні. Ні.
Не треба було відпускати
скоїв номерна
Ні, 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 ні,
ту красавицю.
Що ви скажете з приводу того, що
ні. Шановний, я вам скажу з приводу
Вони
громадяни скажуть?
того, що я не їхав за рулем цього автомобіля.
відпустили, бо пожаліли дівчинку.
Вам запропоновано, як водію
Так.
Тож напевно їде, вона би казала, що ні.
даного автомобіля, пройти тест на стан алкогольного сп'яніння в закладі Міністерства охорони здоров'я, міська лікарня.
Слухай, це не я не водій даного автомобіля. Я не водій цього автомобіля. Я можу вам надати, я п'яний.
Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтесь ви пройти, чи погоджуєтесь ви пройти тест на стан алкогольного сп'яніння в Міністерстві охорони закладі МОЗ Кам'янець-Подільській міській лікарні?
Звісно, не погоджуюсь, я не є водій цього автомобіля. Не є. Звісно, погоджуюсь. Ну, звісно, звичайно, погоджуюсь. Звичайно, погоджуюсь, але я не є водієм цього автомобіля.
Тобто ви погоджуєтесь проїхати з нами у службовому автомобілі Toyota Prius зараз для проходження медогляду?
Тобто я погоджуюсь, звичайно, звичайно, звичайно. Звичайно, я погоджуюсь на проходження медогляду, але я не є водієм цього автомобіля.
Зрозумів. Вас запрошується у міську лікарню для проходження допомоги приладу алкоголю.
Так, так.
Будь ласка, присідайте в службовий автомобіль, де ми пройдемо те.
Я, я погоджуюсь. Поїхали. Поїхали на тест.
Кажу, до того часу, поки автомобіль не буде, не буде проведений
Не маєте права відкривати двері. Я
А якщо у
огляд
можу
нього в багажнику деньги,
офіційно.
забрати свої документи сам.
то що робити?
Тоді, коли приїде слідчий, проведе
Сам.
Ну,
огляд, він зможе
Я можу відкрити двері.
а що має слідчий до цього огляду?
забрати.
Можу забрати свої документи.
До того має слідчий те, що даний автомобіль являється учасником Д Т П так само,
І ми поїдемо в лікарні.
Ну, ну.
як його водій. І поки не будуть проведені необхідні слідчі дії,
Так от, ну я хочу забрати свої документи. Я сам
Які,
ви звідти
лічно.
які ділі?
нічого не
Працівники поліції будуть охороняти місце події.
Автомобіль з скоїв Д Т П.
Не доведи
Так,
Так?
Господь,
так.
Автомобіль не в розыску, так?
щоб ці працівники
Ні.
Він не підозрюється ні в чому.
поліції, я не
Автомобіль, який скоїв Д Т П,
Він не під...
присяду.
автоматично являється учасником.
Так забирайте автомобіль. При чому тут то, що є в
Заберемо
Не
автомобілі?
автомобіль після того, як буде
кричіть і не
Шановна,
проведений.
заважайте працівникам поліції.
шановна,
Я не глуха.
Нав'ята зйомка.
Я в шокі. Де, покажіть, де, де, де ви маєте право це все робити?
шановна, папу, звісно, є. Ні,
Де?
Ми маємо право це робити.
ні, ви не можете.
Це Д Т П.
Не можете.
Автомо...
Фіксувати місце Д Т П.
Автомобіль забирайте!
А...
То ми собі заберемо, на що ви нам
Конечно, я можу вам розказувати.
То документи
розказуєте, що нам робити?
Потому что вы
віддайте.
Документи віддадуть.
теряете свои права.
Для чого, а для чого це вам?
Конечно, конечно, в
Мені для чого?
Так.
Вам для чого?
Це мій син тут.
такому стані, як я зараз.
Відійдіть, будь ласка, від
Це ваш син, то ви не сказали.
Да, це мій, це мій батько.
автомобіля, кому не зрозуміло, хто не є учасником Д Т П.
Я раніше не озвучував.
То я маю право забрати його документи.
А нахуй тобі раніше озвучив?
Заспокойтеся і перестаньте кричати.
Ви
Алло,
Зараз приїде, не
Ми ми за це
жіночка.
альокайте, будь ласка, до мене.
звернули лайку, да?
Я з вами адекватно спілкуюся і прошу відповідно поводитися зі мною.
дивіться, я, я маю право предоставити, значить, його права, так? Його техпаспорт на автомобіль, так? Як я вам його предоставлю, якщо воно в автомобілі, ви не віддаєте?
Ви предоставите його тоді, коли зараз під'їде слідчий, який буде проводити
Віддайте мені його документи, я вам
Жіночко,
необхідні дії.
предоставлю.
Я не
Так
ви
жіночка, а капітан
виходить?
теряєте
поліції.
Успокойтесь.
Я, я, не, я запитав його, чи є в
своїх.
Заспокойтеся і
нього
Добре.
говоріть нормально.
документи. Він сказав, що немає.
То він грає давно йти.
Йому запропонували проїхати в лікарню.
Я зараз просто, блядь, повирубаю.
Він сказав, що е, хоче.
Ось. Так, правильно, правильно.
На службовому авто. То хай сідає.
Так, все, забирайте, хай їде, віддайте мені, я документи предоставлю.
То ми зараз приїдемо назад.
Документи, чи ви що, без документів везете? Що?
Як?
А як це так?
Ну і називається, так.
А як це так?
Шановні, шановні
А я, як ви, як
Проведете огляд
ви,
ви пос- посвідчите його лічно покажете?
автомобіля, всі будуть на...
шановні, ви не знаєте навіть,
Як?
Що, не може свою машину подивитися?
хто я і як я називаю.
Та я в шокі, ви розумієте?
Поки
Ви
Дивіться,
вона не
не
в мене при
проведений огляд,
маєте права не
Д Т П
не зведені
віддати мені його документи.
пропали всі документи з грошми, з машини, так
усі слідчі дії. Для того ви тут всі
Ви не маєте права не
само.
стоїте.
віддати.
Дівчинка, ви чуєте, що людина говорить?
Я абсолютно вас
Чуєте, що я говорю?
Я сам вивчу
чую прекрасно.
От со сторони говорить.
працівника поліції.
Хай при вас візьме.
А вони закони не знають.
Хай достане документи свої з машини, а чого він не має права відкрити?
Вони закони не
Автомобіля, поки немає
А як ви
знають.
слідчого і при слідчому.
визнаєте особу? Хай дасть документи.
Як, як ви особу пізнаєте?
Шановні,
Не кричіть, не впізнаємо особу.
Як? Ну як?
шановні,
Ну от пізнавай.
Пізнає.
пізн...
Хай при вас візьме.
пізнай мене, жіночка.
Іди додому, бери, оцей буде чоловік.
Все, до
Відкрийте йому двері.
Добро? Буде
свидання.
Заспокойтеся, будь ласка, і
Я просто
оцей чоловік.
підходьте.
Оце берете?
розвертаюся і йду.
Я вам ще раз кажу,
В чому проблема?
Шановні,
поводьте себе адекватно, я вам пояснила.
Я не пойму, що таке?
Документи всі ваші.
Знаю, його машина.
Об'ясняємо, заберемо його документи, сумка лічна, з грошима, зараз приїдуть, заберуть.
Сумку лічну не
Все.
А чого він не має права взяти?
заберуть, їх віддадуть.
А чого він не, він не має права забрати?
Тому що автомобіль являється учасником Д Т П.
То автомобіль.
Хорошо.
А він чим являється?
Почуйте мене, будь ласка, можливо, ви з автомобіля щось хочете дістати, наприклад, відеореєстратор, звідки я знаю.
Його немає, ви бачите.
Нема.
Який?
Нема.
Я нічого не бачу, поки автомобіль не відкритий і
Дівчинка хоче забрати гроші.
Документи!
Ні.
Ви требуєте документи, він має пред'явити. Як? Поясніть. Як? Поясніть, він має пред'явити документи. Як? Яким образом приходить автомобіль? Ви хочете документи.
Він зараз, зараз прийде слідчий, він при слідчий, при...
Як ви маєте посвідчити лічно? Він зараз каже, що він Василь Іванович Степанов.
Не кричіть, я не вам, почуйте мене, будь ласка. Буде слідчий, при слідчому, він і при двох свідках дістане з автомобіля особисті речі.
Так. От тоді вже нічого не достане. Тоді вже нічого доставати не буде.
Відійдіть, будь ласка, від автомобіля. Я вас дуже прошу, ви відійдіть від автомобіля.
Буде сидіти вдома. І тут нахер не надо.
На метр, будь ласка, відійдіть від автомобіля.
Він кожного телефону.
там за рулем, я нічого не знаю, Ваня.
Для чого? Вам цікаво тут?
Завтра вже буде пресу.
Та нічого не знаю.
Що, що ви кажете?
А СМІ?
Ну,
Масове.
Да.
Для чого?
масово. <laughs> Як це для чого?
Не треба масове.
Ми виконуємо свою роботу.
Діло. Відео.
Ми є газета «Вечірній Камінь». Читайте нас в ефірі.
Бачу, читаю постійно.
Да. Дякую вам. Ну, ми покажемо все так, як треба, не переживайте. Що все буде добре.
Завтра його не буде.
Що ви кажете?
Не буде.
Кого не буде?
Цього все. Ну, я не знаю.
Ну, не буде, то не буде. Ну.
Ви розумна людина.
Боже, нас знаєте, скільки залякували, да?
Розумна людина.
Знаєте скільки?
Розумна людина.
Що що?
Розумна людина.
Ну, в залежності, хто, хто, хто це оцінює.
Я вам кажу, що розумна людина.
Вчитель математики казав, що да. Ну, ну, не стоїть нас залякувати.
Не спорите.
Ні генералами, ні бандитами, ніким.
Це генерал. Це те саме в Україні.
М?
Генерал і бандит.
Що ви кажете? Що генерал сказав? Даже самі там що нічого не
Ви з- як знаєте, хто я?
Ну як ви повезете?
Хто я?
Яким образом?
Я вас ще раз
Я Вася.
Успокойся. Я, яким ви образом?
прошу всіх, відійдіть від автомобіля.
Дивіться, в нього в документах медична
Він не поїде.
Ви мене зараз просто
Він не поїде.
карточка, може йому нельзя щось там це, то хай
Він не поїде.
Що, дути
візьме.
Без посвідчення лічності він не поїде з вами нікуди.
це?
Понимаєте?
Як це?
Е, моєму товаришу.
Це ваш. Хорошо видно? Ну, да.
Ні мені, ні
Не батько.
Відійдіть, будь ласка, від автомобіля, так, щоб ви до нього не торкалися.
моєму батькові, нікому.
А.
Ага.
Ви хочете щось сказати? Проходьте в відділ поліції, надай, надай, надавайте покази, які вважаєте за потрібне.
Я кажу: "Ваня, пропусти його, бо я бачу, що, що водій неадекватний. Я бачу, я так поняла, що водій п'яний".
Угу.
Він його пропускає, ми їдемо за ним, і він на- набирає скорость і влітає в цю сторону, в цей стовп.
Але чоловік стверджує, що не він був за рулем.
Це він, бо тому що мій чоловік і цей чоловік підбіг, витягнули, машини задимилися, витягнули дівчину, е, ззаді подружка втекла якась, друга, а він і е, дві дівчинки було.
Він був за. Це в машині, в машині з ним ще хтось був? Була дівчина в машині?
Одна втекла, а друга, а друга приїхала скоро і відпустила скоро.